Допомогти українським бійцям дизайнерськими витворами харківські волонтери перетворюють ящики від набоїв на модні скрині, виставляють їх на аукціон, а на гроші від продажу купують усе необхідне для військових. До дизайнерської справи долучаються навіть діти. Як довго волонтери в такий спосіб будуть збирати гроші, з'ясовувала Світлана Фечун.
Ось ця вінтажна скриня раніше була ящиком з-під патронів. Військову тару волонтерам передають бійці з зони АТО, а ті, щоб допомогти армії, вирішили їх продавати.
Хорошенько зашкуривается, а потом красится. И я как бы делаю заготовки, да, вот сначала вскрыла цветом, где-то состарила, а потом уже продумываю, что я хочу видеть в этом ящике в дальнейшем. Ну, там то ли это декупаж, то ли это роспись.
Вони створюють модні вінтажні скрині в різних українських стилях, розписані під петриківку, оформлені оксамитом та мереживом.
Он был сделан специально под интерьер, комнату, и мне его как бы практически заказали. Вот, и я его сделала вот в том стиле, в котором была выполнена комната.
Перероблені ящики дизайнерки-волонтерки виставляють на інтернет-аукціон з обов'язковим поясненням, для чого потрібні гроші.
Я искала конкретно на кевларовую каску. То есть, ну, надо было 2000 гривен. Мы довели, то есть, до этой суммы. Сами участницы аукциона, они не хотели останавливаться.
Що більше потреби військових, то креативніші ідеї, кажуть волонтери. Популярний лот на аукціоні – оця скриня з символікою правого сектора. Всередині сюрприз – стилізовані прикраси на новорічну ялинку. Невеличкі подарунки волонтерки почали класти в скрині, щоб продати свої витвори дорожче. До роботи залучили й дітей. 13-річна Олександра розмальовує іграшки вручну.
Все-таки кто-то же <laughs> должен это делать, помогать военным. Если мы не будем этим заниматься, кто еще?
На виторговані від продажу хендмейду гроші волонтери закуповують бронежилети, каски, маскхалати і пічки-буржуйки.
Мы закрываем те дырки, где неповоротливое Министерство обороны просто не успевает. Последнее, что вот сейчас вот закупили, это вот такие вот флисовые, самошивные харьковские шапочки, скажем так, балаклавы. Мы просто знаем реальную потребность и четко обеспечиваем.
Волонтери готові перетворювати ящики від патронів на подарункові скрині до 8 березня, але сподіваються, що війна закінчиться раніше. Світлана Фечун, Микола Щиров, Харківщина, СПЕЦКОР 2+2.